Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Я сова, мудра голова. Запрошую вас у подорож до країн геометричних фігур. Впевнена, що ви їх знаєте і будете раді з ними погратись. Тож слухайте загадку і відгадайте фігуру. Ні кутів, ні сторін зовсім він не має, і тому його всі як же називають? Так, це я, коло, привіт усім. Я сьогодні не один. Я прийшов із друзями. Ось вони. А скільки їх? Багато. А чим відрізняються мої друзі? Так, за кольором, правильно. А давайте переглянемо, які предмети є круглої форми. Капуста, тарілка, м'яч, сонечко, колесо. Молодці, малята! А зараз я хочу вам загадати загадку ще про одного друга. Будьте уважні. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник, має тільки три кути. А звуть його як? Ви праві, я трикутник, бо маю три сторони. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три. Всього три. А ще у мене є три кути. Рахуємо. Один, два, три. Всього три. А ще три вірних друга. Ось вони, рахуємо. Один, два, три. Переглянемо, які предмети можуть бути трикутної форми. Так, це пірамідка, прапорець, ракета. Ще хочу вам, малята, загадати загадку про свого давнього знайомого. Спробуйте відгадати. Він давно знайомий мій, кожен кут його прямий, всі чотири сторони одинакової довжини. Хто ж це, малята? І насправді я квадрат. А якого я кольору? Так, зеленого. А порахуйте, скільки квадратів у мене сьогодні в гостях, починаючи із верхнього лівого куточку.
Один, два, три, чотири. А скільки квадратів маленьких? Один, два. Всього два. Малята, а якого кольору великі квадрати? Вірно, зеленого та жовтого кольору. Давайте переглянемо, які можуть бути предмети квадратної форми. Подушка, вікно, годинник, кубики. Молодці, малята! А зараз гра. Вам потрібно розкласти іграшки по полицях. На верхню полицю іграшки трикутної форми. Ось вони. На нижню полицю поставте іграшки, які схожі на круглу форму. Молодці, малята. А на середню полицю іграшки квадратної форми. Молодці! А зараз я хочу вам запропонувати зібрати різні геометричні фігури і подивитися, що з цього вийде. Ну, наприклад, візьмемо квадрат і трикутник. Що ми зможемо збудувати? Будиночок. А якщо візьмемо трикутники тільки різні за величиною, то що ми отримаємо? Вірно, ялинку. Молодці, ви правильно склали. Ось і закінчилася наша подорож. До нових зустрічей!